14-й день. У нас залишилося 10 днів нашого адвенту, а потім почнуться ще 2 тижні нового адвенту. Представляєте? Ви чекаєте? Я чекаю. Я ще не знаю, що ми будемо розпаковувати, чесно. Для мене самої це буде секрет, тому що це буде приходити просто в потоці. Будемо говорити і дарувати. Будуть ще подаруночки. А тут у нас просто неймовірна олія чорного кмину. Олія чорного кмину має просто безліч властивостей, дуже-дуже класна і для імунітету, і для підтримки організму, взагалі дуже потужна для жінок, для жіночого здоров'я. І якщо у вас є адвент-календар, спробуйте. Вона харчова, її можна приймати внутрішньо і відновлювати свій організм по крапельці. Ось тут такий у нас пипеточка. Ось так вона, бачите, кап-кап-кап-кап-кап. По декілька крапель в день, і її тут дуже багато, реально, вона 106 мл в такій скляній пляшечці. Підписуйтеся на нашу сторінку, слідкуйте за наступними розпаковками адвент-календаря, дізнавайтеся більше про ефірні олії терапевтичної якості.